Він виграє PlayStation турнір і Premier League Invitational з гри FIFA. У півфіналі він перемагає Олександра Зінченка, а в фіналі обігрує ліверпульця Трента Олександр Арнольда. Співпадіння чи ні, але у вересні цього ж року Жота переходить до Ліверпуля. Як згадував потім Клопп, він стежив за Діого три роки і чекав моменту, коли його можна буде купити. Станом на двадцятий рік у червоних найкраща атака в світі – Мане, Фірміно і Салах, яка тільки-но привела клуб до перемог в англійській прем'єр-лізі і Лізі чемпіонів. Ця атака неймовірним рухом декласує найсильніші оборони світу. І тим не менш, Ліверпуль платить за додаткового форварда сорок чотири мільйони євро, адже Жота потрібен Ліверпулю як джокер. Селекціонери бачать в ньому задатки людини, яка виходить на заміну і забиває вирішальні м'ячі. При цьому за Вулвергемптон забивний Жота майже завжди виходив в старті.